Не знаю, правильно это было или нет, что я вышел на улицу. Короче, я не знаю.
Шок! Р Ф підірвало. Просто зараз вогонь помсти полетів на ворога. З С У пустили фламінго. Росіяни волають. Крим у вогні, Бердянськ детонує, нафтобази палають, полум'я сягає неба, російські склади та вертольоти у руїнах. Євпаторія без радарів. Ворог осліп. Але це ще не все. Вибухи вже в самій Росії. Нижньокам'янськ охоплений полум'ям. Орел здригається від ударів. Нафтопереробні заводи горять, а українські дрони влучають точно в ціль. Паніка, дим і хаос. Росіяни не знають, куди тікати. Країна у шоці. І це лише початок. Усі деталі вже за мить. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик і останні події. Шок! Фламінго полетіли на Росію. Українська зброя змусила ворога здригнутися. У ніч на тринадцяте листопада наші сили оборони завдали серію потужних ударів по цілях на окупованих територіях і навіть у самій Росії. Давайте подивимось на ці нищівні удари. За даними Генерального штабу, у Криму детонували склади пального на морському нафтовому терміналі. Там же влучання по стоянці ворожих вертольотів та по місцях, де росіяни готували свої дрони для атак по Україні. А в районі Євпаторії знищено станцію російської радіолокації. І це ще не все. На тимчасово окупованій території Запорізької області влучання по нафтобазі біля Бердянська, а також по командних пунктах російських військ.
Пизда.
А тепер увага! Удари завдались не лише на окупованих землях, а на території самої Російської Федерації. Ступінь збитків зараз уточнюється. Для атаки застосували цілу зливу сучасної української зброї. Ракети «Фламінго», дрони «Барс» і «Лють». Це нові розробки, які створені вже в Україні. Як заявляє Генштаб, комплексні удари тривають. Україна відповідає точно, сильно і впевнено.
Сили оборони України продовжують системне вогневе ураження об'єктів, які задіяні в забезпеченні російської окупаційної армії. Для завдання комплексних ударів застосовуються ударні Б П Л А, реактивні дрони та ракети різних типів.
Ба більше, Росія у прямому сенсі тоне. У Феодосії на тимчасово окупованій території мешканці повідомляють про серію сильних вибухів, які пролунали у різних районах міста. Після цього перекрито рух біля нафтобази на вулиці Федько, неподалік залізничного переїзду. У соцмережах уже з'явилися фото та відео з місця події. Полум'я, дим і паніка серед місцевих. А буквально за кілька годин новий удар по самій Росії. У місті Нижньокам'янськ палахнула масштабна пожежа на нафтопереробному заводі. За даними осінт-аналітиків, горить установка первинної переробки нафти. Вогонь охопив частину промислової зони, саме там, де розташований завод стиролу та поліефірних смол великого хімічного комплексу Нижньокам'янськнефтехім. На місці працюють понад тридцять одиниць техніки, але масштаби пожежі колосальні. Дим видно на кілометри. Біда не приходить одна. У місті Орел прогриміла серія потужних вибухів. Все почалось близько пів п'ятої ранку, коли влада області оголосила ракетну та дронову небезпеку. Людей закликали ховатися в укриттях, але буквально за кілька хвилин після сигналу відбій місто здригнулося від гучних вибухів і роботи П П О.
Ну, с утра решили... О, по... О! Разбивать решили. О! Еще одна пошла.
У соцмережах паніка. Місцеві повідомляють, що бачили невідомі безпілотники в небі, а уламки після вибухів падали просто в житлові квартали. Моменти детонації потрапили на відео, яке вже розлетілось мережею.
Не знаю, правильно это было или нет, что я вышел на улицу. Короче, я не знаю.
Місто Орел – не випадкова ціль. Тут розташовані військові об'єкти та нафтобази, а також база, звідки росіяни запускають іранські дрони «Шахед» для атак по Україні. На ній щонайменше вісім пускових майданчиків і спеціальна дорога, з якої запускають ці дрони «Камікадзе».
Ну, с утра решили... О, по... О! Разбивать решили. О! Еще одна пошла.
Тим часом Міноборони Р Ф заявило, що за минулу ніч їхня П П О нібито збила сто тридцять українських дронів. Але реальність інша. Росія знову горить і здригається від вибухів, а окупанти вкотре відчули, що війна приходить до них додому. Україна б'є без пощади. Кожен удар Росії по нашій енергетиці повертається удвічі потужніше. Тепер уже росіяни залишаються без світла та тепла, а попереду лише холод і хаос. Зе Ес У виводять з ладу критично важливі об'єкти ворога. Мережі руйнуються, а міста тонуть у темряві. І це лише початок. Удари відплати будуть посилюватися з кожним днем. Усі деталі далі у відео.
У ніч на дев'яте листопада З С У вдарили по ТЕЦ у Воронежі. Після удару у низці будинків зникло, а потім з'явилася електрика. Воронезька ТЕЦ один – найбільший постачальник теплової енергії в регіоні та забезпечує нею чотири райони міста.
Прямо у меня на глазах только на балкон вышел. Вон там прям э, по, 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 по проводам, видимо, короче. Не, ну я слышал три, ну пишут четыре.
У Білгороді була атакована ТЕЦ «Луч», через що без світла залишилися десятки тисяч мешканців. Губернатор області В'ячеслав Гладков заявив, що ушкодження дуже серйозні.
По итогам вчерашнего вечернего ракетного обстрела есть серьезное повреждение системы энергоснабжения, теплоснабжения города Белгорода. Но наши энергетики, как и всегда, героически стараются справиться с поставленной задачей. Сейчас занимаются восстановлением.
от того ущерба, который нанесли нам враги.
За день до цього українські дрони вразили енергооб'єкти у Саратові, Енгельсі та Волгоградській області. Там також було зафіксовано відключення електроенергії. Масованими дроново-ракетними атаками Росія намагається занурити Україну у блекаут. У свою чергу українська армія завдає енергетиці Р Ф симетричних ударів. Президент України Володимир Зеленський заявив, що влада готова і не лише захищатиме інфраструктуру, а й завдаватиме ударів у відповідь.
Що буде з електрикою? Сьогодні мені складно сказати. Ми будемо готові до всіх викликів у відповідь. Ми щодня працюємо над цим, будемо захищати, боротимемося. Росіяни повинні знати, що ми крок за кроком збільшуватимемо виробництво всього того, щоб вони теж відчували те, що ми відчуваємо. Володимир Зеленський, президент України.
У дві тисячі двадцять п'ятому році у Росії спостерігається тенденція до зростання дефіциту електроенергії. Станом на жовтень поточного року нестача потужностей в електромережі сягає десятків гігават. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України.
Через попит промислових, житлових та комунальних споживачів, що перевищив сумарну генерацію всіх електростанцій, станом на жовтень поточного року нестача потужностей в електромережі вже досягла двадцяти п'яти гігават. Попри намагання уряду Р Ф запровадити хоч якісь заходи для стабілізації своєї енергосистеми, як от грошову компенсацію або знижку на рахунок за спожиту електроенергію, за добровільне зниження її споживання в пікові години, а також відключення споживачів, що не потребують гарантованого електропостачання, зростання дефіциту електроенергії свідчить про системну кризу російського енергетичного сектору. Служба зовнішньої розвідки України.
Крім зносу та перевантаження, позначаються на російській енергосистемі і систематичні удари З С У. Якщо українські удари хоча б частково зашкодять російській теплоенергетиці, це спричинить значні проблеми для енергетики Росії. З С У вже на шістдесят відсотків наблизили блекаут на півдні Росії.
Удари З С У поступово вибивають високовольтні підстанції, які дозволяють перекачувати електроенергію із округу до округу. Якщо будуть зруйновані ще й теплоенергостанції, то у них буде значно складніша ситуація, ніж у нас. Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики.
Від атак українських дронів та відсутності електроенергії страждають не лише російські регіони, а й Москва.
І це має дуже серйозний і такий антипропагандистський ефект безпосередньо для Кремля, який, нагадаю, що одна із причин, навіщо було починати так звану С В О, це питання там гарантій безпеки для самої Російської Федерації, як це пояснював Путін та його оточення. Ну, ми бачимо, що війна приходить безпосередньо в Москву, і це бачать самі москвичі, і, і не лише москвичі. Ми бачимо, що дійсно географія дронових атак України. Вона шириться.
Українці вже давно звикли та пристосувалися до відключень тепла та електрики. А ось для росіян це несподіваний сюрприз. Так що настав час запасатися сірниками, свічками та дровами.
Промисловий колапс накрив Р Ф. вісімдесят відсотків галузей Росії перебувають у занепаді. Центробанк б'є на сполох. Країну чекає найгірша криза з часів дев'яностих.
Ресурси на межі, заяви щодо стабільності російської економіки не витримують перевірки фактами.
Это по-другому назвать невозможно. Ну, это, это не, не наш выбор, мы не хотим такого развития событий.
Путін намагається блефувати та зберегти обличчя, створюючи картинку успіху, але все марно. Економіка Р Ф стрімко котиться вниз. Майже вісімдесят відсотків промисловості країни опинилися у стані рецесії.
Когда мы говорим об отдельных отраслях, это означает, что производство в этих отраслях по сравнению с аналогичным периодом, с которым мы сравниваем, ну, как правило, предыдущий год, становится хуже. То есть у вас не улучшение, у вас ухудшение. И вот рецессия — это как раз это самое ухудшение, когда вы в минусе. А когда рецессия становится продолжительной, то есть когда у вас не один год, а, допустим, три-четыре года а, падения, то это уже не рецессия, это уже депрессия.
На кінець вересня загальне зростання промислового виробництва в Росії сповільнилося до нуль цілих трьох десятих відсотка у річному співвідношенні. Це майже в дев'ятнадцять разів менше, ніж минулого року.
Не хватает людей, не хватает э, элементарно средств, чтобы рассчитываться за поставку компонентов, за, собственно, покупку необходимых вам товаров для переработки. То есть в результате получается, что вы меньше производите. А когда вы меньше производите, вот вам, пожалуйста, рецессия, минус по отношению к прошлому периоду.
Особливо сильний спад спостерігається у тих цивільних галузях, які мали замінити продукцію іноземних компаній, що пішли з Росії після початку повномасштабної війни.
Это крушение импортозамещения, когда планы же были, что давайте все заместим, а чтобы все заместить, надо производить то, чем вы будете замещать, а если вы не производите то, чем замещать, то как вы будете, <laughs> собственно, заниматься этим замещением импортной продукции, когда вы ничего не делаете. То есть это, безусловно, любой спад в экономике, это означает, что не производятся товары, и если они не производятся, соответственно, нет смысла держать людей, которые их производят, а это безработица, а безработица всегда это неприятная история.
Фактично, внутрішній ринок позбавляється товарів масового споживання, а російські заводи неспроможні заповнити дефіцит.
Уже даже Казалось бы, военная сфера, часть военной сферы — это производство оружия, боеприпасов. А в сентябре текущего года к сентябрю прошлого в России минус целых одна целая, извиняюсь, три десятых процента. То есть да, даже производство оружия и боеприпасов уже в минусе. Что говорить о другой экономике, которая еще худше дает результаты.
Центральний банк передбачив Росії найгірше з дев'яностих років падіння економіки у разі посилення санкцій. Якщо ситуація не покращиться, то до дві тисячі двадцять шостого року Кремль може втратити сто вісім мільярдів доларів експортних доходів.
Здесь проблемы, они, скажем так, пока набирают обороты, но в воплощении их, вот первое, которое мы видим, в России налоги поднимаются с начала года, утилизационный сбор будет с первого декабря, экологический налог чуть ли не в десять раз увеличивается с первого ноября, вот-вот через э, неделю буквально, то есть э, даже пару дней. То есть получается, что вот эти все разные экономические проблемы, они все чаще и чаще выстреливают, и они постоянно появляются в новостях, потому что, знаете, цугцванг такой себе, когда у вас нет хорошего варианта.
Російський Сбербанк за «Газпромом» почав масові звільнення. У першому кварталі штат найбільшого банку, який зберігає половину всіх вкладів фізичних осіб, зменшився на вісім цілих шість десятих тисяч працівників, у другому на три з половиною і у третьому на півтори тисячі.
И Сбербанк России, когда видят, что сейчас вот просто цитата главы Сбербанка Германа Грефа: в течение две тысячи двадцать пятого года нет ни одного нового инвестиционного проекта, которым занимается Сбербанк. То есть люди, которые отвечают за это направление, но они ничем не занимаются. А раз так как они ничем не занимаются, ну, смысла платить им зарплату, их увольняют. Поэтому увольнение людей — это демонстрация того, что нет потребностей на те экономические функции, которые оказывает Сбербанк. И, соответственно, эти люди идут под нож, но это один из многих примеров.
Такою є реальність, тільки Путін намагається це все приховувати, але подітися вже нема куди. Економіка тріщить, країна втрачає гроші.
А що ви думаєте про біди, які накривають Росію? Чекаємо ваших коментарів. Далі більше. Будьте в курсі головного і не забувайте ставити лайки. Мирного неба над головою. Побачимось!